Всім привіт! З вами я, я. І це перше відео по підводному світу. Сьогодні ми побудуємо будинок під водою. Ну що ж, поїхали! Ось ми перейшли до нашого басейну. Е, і давайте почнемо. Щоб збудувати будинок під водою, нам потрібен якийсь основний блок. Без різниці який, головне, щоб він був не сипучий, як пісок. І, наприклад, тут відступимо скількись, наприклад, хай три блоки. І будуємо форму. Форму будинку. Якої форми він у нас буде, які кімнати там будуть. Хай якийсь такий ось буде. Будуть у нас двері. Ось тут. Ставимо там. Ви без різниці, якої форми, яка сподобається, якої захочете форму, такої будуйте. Це вже за бажанням форми будинку, розмір. Головне, щоб е, під водою все було рівно, не було ніяких блоків, тому що форма будинку не вийде. Так, тепер це все закладемо. Повернусь е, тоді, коли це все закладу. Ось я заклав нашу форму, тепер нам потрібен пісок. Беремо пісок і ставимо зверху ось так. Наприклад, висота будинку буде е, три блоки. Значить, ставимо по три блоки. Оцю всю територію закладаємо піском. Я повернусь тоді, коли її закладу піском. Ось так ось я заклав. Тепер, як ми зробили потрібну форму, е, плиту оцю, е, забудували її зверху на ній пісок, ось так якось. І тоді ми переходимо до наступного етапу. Розбиваємо е, блоки ті, що знизу. Як бачите, пісок осипається і виходить у нас знизу така форма будинку. І отако розбиваємо всі нижні блоки.
Ось я вже розбив всі нижні блоки, і ось мій пісок під водою. Тепер беремо ми скло, чи будь-який інший блок, і ставимо поверх нього, навколо нього, щоб утворилась форма будинку. Якось ось отак робимо. Ось я повністю заклав навколо піску скло, але щоб виглядало це все міцніше і красивіше, візьмемо якийсь блок, наприклад, підводний світильник, ліхтар, і поставимо тут ось по краях його. Так буде і в хаті світліше, і вигляд буде кращий. Вийшло у мене це все якось так. Тепер шукаємо місце, де зробимо двері. Наприклад, ось тут. Будуть ось так по центру. І тепер, щоб до нас вода не забігала, поставимо е, таблички. Просто їх ставимо ось так. І все. І вода в наш дім не потрапить. І тепер, як уже ми зробили вхід, починаємо прибирати всередині блоки. Але краще взяти ще факели, щоб це все швидше зробити. Ось хопа, і поставили факел. Ось так. Прибрали, е, треба це все робити швидко. Прибрали блок і зразу факел. Ось так. І тоді все само прибирається. Я повернусь тоді, коли весь пісок приберу. Ось я вже його там все е, всередині пісок прибрав, трохи прикрасив. Ось вийшло щось, щось типу такого ось. Розділив стіною, пішла кімната. Тут ось можете проводити своїх друзів, стол, ліжко спать, картини, пічки, робочі місця і так далі. Прикрашайте як хочете. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться наступні відео. Пока!